Знаєте, коли чуєш слово «Голокост», що перше спадає на думку?
Ну, мабуть, табори смерті, Аушвіц, залізниця.
Так, так, газові камери. Ось цей образ він дуже міцно засів у свідомості. Але ж була й інша реальність, не менш жахлива, яка, власне, передувала цій індустрії смерті.
Голокост від куль.
Саме так. І сьогодні ми зануримося в історію одного з ключових виконавців цього геноциду – мобільного підрозділу «Зондеркоманда десять». Спробуємо зрозуміти, як була влаштована ця машина терору, хто нею керував і як, ну, як масове вбивство перетворилося для них на рутину. І особливо зосередимося на подіях у Маріуполі восени тисяча дев'ятсот сорок першого.
І це, власне, ключовий момент. Табори смерті – це був уже пізніший етап. Таке собі, знаєте, промислове рішення. А все починалося саме на цих величезних просторах Східного фронту з чотирма мобільними загонами, айнзацгрупами. А зондеркоманда десять або С К десять А була частиною однієї з них. Так, вона входила до айнзацгрупи Д, найменшої з чотирьох, але зона її відповідальності була просто гігантською. Від Бессарабії через усе узбережжя Чорного моря, Крим і аж до Кавказу. І яка в них була офіційна мета?
Офіційно забезпечення політичної безпеки в тилу Вермахту. Але насправді з перших же днів війни їхньою головною метою стало тотальне е, знищення євреїв, ромів і, звісно, комуністів.
Добре, то хто були ці люди в зондеркоманді десята? Я собі уявляю якихось, ну не знаю, ідеологічних фанатиків, якихось відморозків, але джерела малюють зовсім іншу картину, особливо коли йдеться про керівництво.
Саме так. Сам підрозділ був невеликим, але дуже мобільним. Десь сто-сто двадцять осіб.
І хто туди входив? Це була така суміш – офіцери гестапо та ес де, солдати з Ваффен-ес ес, звичайні поліцейські, плюс допоміжний персонал – водії, перекладачі. Але справжній шок, знаєте, викликає погляд на їхніх командирів. Це не були якісь неосвічені садисти. Зовсім навпаки. Тобто
Перший командир Генріх Гайнц Зеєцен був професійним юристом.
юристом, справді.
Так, він вивчав право, робив кар'єру в поліції, очолював відділення гестапо. Історик Майкл Вайлд назвав таких людей поколінням необмежених можливостей.
Що це означає?
Це молоді, амбітні, добре освічені чоловіки, які побачили в нацизмі, так би мовити, соціальний ліфт, можливість реалізувати свої радикальні ідеї без жодних моральних обмежень. І Зеєцен підходив до своєї роботи не як садист, а як, ну, як ефективний менеджер.
Для нього це було адміністративне завдання.
Адміністративне завдання, юрист на чолі карального загону. Це якось не вкладається в голові. Як людина, що вивчала закон, може очолювати структуру, яка займається масовими вбивствами?
А ось тут і криється один із найстрашніших парадоксів. Вони не бачили суперечності. Дивіться, для них вони не порушували закон, вони були законом на окупованих територіях.
Тобто вони просто виконували наказ.
Вони виконували наказ держави. І в їхній системі координат це знімало будь-яку особисту відповідальність. Юридична освіта навіть допомагала їм раціоналізувати свої дії, обгортати геноцид у терміни типу «спеціальна операція», «очищення території».
І це дозволяло їм дистанціюватися від жаху того, що вони роблять.
Точно.
А Зеєцен був винятком, чи це була поширена практика?
Це була абсолютно системна річ. Його наступник, Курт Крістман, який очолив підрозділ у сорок другому, теж був доктором права.
Теж юрист.
Так. І він, скажімо так, навіть вдосконалив методи. Привніс у них такий собі цинічний технократизм. Саме за нього почали масово використовувати газвагени. Тож це був не збіг, а свідома політика. Вони вважали, що освічені люди організують процес знищення більш ефективно.
Цей образ менеджера смерті з юридичною освітою просто моторошний. Але давайте від теорії до практики. Джерела дають жахливо чітку картину з Маріуполя. З чого вони взагалі почали, увійшовши в місто?
Вони увійшли восьмого жовтня майже одночасно з Вермахтом і діяли за вже відпрацьованою схемою. Перший крок – жодного насильства. Навпаки, все виглядало цивілізовано, бюрократично. Вони видали наказ про обов'язкову реєстрацію всього єврейського населення.
Тобто вони використовували обман як головну зброю, змушували людей повірити, що це просто адміністративна процедура?
Абсолютно. Це був ключовий психологічний трюк, щоб уникнути паніки та опори. А після реєстрації з'явилося оголошення про переселення.
Що в ньому було?
Всім євреям наказували зібратися в певному місці, взяти з собою документи, цінні речі і навіть ключі від квартир.
Ключі.
Так, нібито квартири передадуть під охорону. Створювалася повна ілюзія організованого переїзду. Люди йшли на смерть, не підозрюючи про це до останнього.
І тисячі людей, переважно жінки, діти, літні люди, зібралися і пішли цим маршем.
Так, їх повели на околицю міста, до великого протитанкового рову біля радгоспу «Агробаза». Це було стандартною практикою. Використання існуючих ровів чи ярів вирішувало величезну логістичну проблему.
Не треба було копати могили.
Саме так. Не треба було витрачати на це час і сили.
І що відбувалося біля цього рову?
Там починав працювати конвеєр смерті. Людей змушували роздягатися догола, весь одяг, усі цінні речі ретельно сортували для відправки до Рейху.
Потім їх групами по двадцять-тридцять осіб гнали до краю рову і розстрілювали.
Я читала про особливо жахливий метод, який вони називали...
Сардіненпакунг – укладання сардин.
Боже.
Наступну групу жертв змушували спускатися в рів і лягати обличчям донизу на ще теплі тіла щойно вбитих. Це робилося для того, щоб, як вони казали, заощадити простір у могилі.
Це... я навіть слів не можу дібрати. Рівень прорахованої жорстокості. І є ж звіт самих убивців, так?
Так, є оперативний звіт номер сто двадцять дев'ять, і там є фраза, яка ілюструє повну дегуманізацію жертв. Цитую. «Маріуполь потрапив до наших рук, і найкращою здобиччю, про яку ми могли мріяти, були тринадцять тисяч євреїв. Але, звісно, вони не вижили. Найкраща здобич – die schönste Beute. Вони говорили про людей як про трофеї. Для них це був ресурс, який треба було обробити. За різними оцінками, за два дні двадцятого та двадцять першого жовтня там було вбито від восьми до тринадцяти тисяч осіб.
Здавалося б, після такого вони мали б залишити місто. Але ні, вони повернулися. Навіщо?
Вони повернулися влітку сорок другого. ес ка десять А була, як це нежахливо звучить, організацією, що навчається.
Їхня політика ставала все більш радикальною.
І що вони зробили цього разу?
Під час першої акції вони залишили в живих дітей, народжених у змішаних шлюбах. Тепер вони повернулися, щоб завершити роботу.
І для цього вони використали щось нове – так звані газвагени. Що це взагалі таке було?
Це була жахливо примітивна річ – звичайна вантажівка з герметично закритим вантажним відсіком. До нього просто приєднали шланг від вихлопної труби.
Тобто вони труїли людей вихлопними газами.
Саме так. Дітей у Маріуполі просто заманили в таку вантажівку, сказали, що кудись везуть, і ввімкнули двигун. Але навіщо? Розстріли ж були ефективними з їхньої точки зору. Чому цей перехід?
І ось це ще один страшний інсайт. Цей перехід був ініційований Гіммлером не для того, щоб зробити смерть гуманнішою для жертв.
А для кого ж тоді?
Для вбивць. Розстріли жінок і дітей віч-навіч, крики, кров – усе це викликало величезний психологічний стрес навіть у загартованих есесівців. Газваген дозволяв вбивцям не бачити агонії. Вони просто зачиняли двері і чекали.
Тобто це була спроба індустріалізувати вбивство, зробити його менш особистим для виконавців?
Точно. І апогеєм цього стала трагедія в Єйську в жовтні сорок другого, коли командував вже той другий юрист Крістман.
Що там сталося?
Їхньою ціллю стали двісті чотирнадцять дітей-інвалідів з дитячого будинку. Більшість з них не могли самостійно ходити.
Ні. Осягнути, як, як звичайні люди, водії, поліцейські і тим більше освічені юристи, як вони могли це робити день у день?
Ну, джерела вказують на дуже конкретний механізм.
І цей механізм – алкоголь. Шнапс і горілка відігравали центральну, майже ритуальну роль.
Тобто це була не просто випивка після роботи?
Ні, це був фармакологічний інструмент. Його видавали у великих кількостях безпосередньо перед акціями, щоб притупити емпатію, страх, будь-які докори сумління. Така собі анестезія для совісті.
А що було після?
А після цього був інший механізм – соціальний. Вони влаштовували так звані товариські вечори – Камерадшафтсабенде.
Вечірки.
Так, з великою кількістю алкоголю, де часто були присутні і командири. І на цих вечірках відбувалася страшна річ – нормалізація вбивства. Про це говорили, можливо, навіть жартували, обговорювали технічні деталі. Це створювало атмосферу кругової поруки. Усі були в цьому разом. Вбивство перетворювалося на рутину.
Отже, алкоголь і групова нормалізація. А чи був ще якийсь психологічний захист?
Безумовно. Це механізм диссоціації, відокремлення себе від своїх дій. Найкращий приклад – це Курт Крістман.
Той самий, що керував вбивством дітей в Єйську.
Так. Після війни він багато років спокійно жив у Мюнхені, працював успішним агентом з нерухомості. Коли його нарешті притягнули до суду в вісімдесятому році, він заперечував усе. Стверджував, що ніколи навіть не бачив газвагенів.
Тобто він просто викреслив це зі свого життя.
Він створив для себе нову особистість, яка нібито не мала нічого спільного з тим монстром. Класичний приклад.
Отже, якщо все це скласти докупи, історія зондеркоманди десять А – це як модель нацистської машини знищення в мініатюрі. Ідеологія перетворюється на холоднокровну бюрократію, керовану освіченими людьми.
А технології, як от газвагени, ставляться на службу геноциду, але для психологічного комфорту катів, а не жертв.
Так. А історія Маріуполя показує, наскільки ефективною може бути ця машина, коли поєднує цинічний обман і безжальну логістику.
І знаєте, найтривожніше в цій історії – це саме роль цих освічених професіоналів. Коли архітекторами геноциду стають юристи, це змушує задуматися, наскільки насправді крихкою є наша цивілізація. І це залишає нас із питанням, яке не має простої відповіді.
Яким саме?
Де проходить та межа, за якою виконання наказу перетворюється на співучасть у злочині? Особливо, коли наказ віддає держава, а його жертв заздалегідь позбавляють будь-якої людської подоби. І що потрібно, щоб ця межа ніколи не була перейдена знову?